Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми з вами виконаємо нову пальчикову вправу, яка називається "Осінній букет". Підготували свої рученята? Починаємо працювати.
1, 2, 3, 4, 5. Будем листя ми збирати. Листя берези, листя горобини, листочки тополі, листя осики, листочки дуба ми зберемо, мамі осінній букет віднесемо. А зараз повторимо ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Будем листя ми збирати. Листя берези, листя горобини, листочки тополі, листя осики, листочки дуба ми зберемо, мамі осінній букет віднесемо. Молодці, малята, бувайте!